Е, з першого червня?
Так.
Так, так.
Ліміт на місяць.
Ліміт на місяць скільки?
Якщо тридцять тисяч.
Да. А, тридцять тисяч?
Так.
А, це виходить. А триста. А чого ж ви не попередили на сайті Нової пошти теж нічого немає?
Ну, попереджаємо, телефонуємо, попереджаємо. Інформуємо з сьогоднішнього дня.
Ну, не знаю, поки нічого ніхто не дзвонив, просто що е, е, TikTok, виходить, знає більше, ніж Нова пошта, і попереджає вже заздалегідь, розумієте?
Інформуємо з сьогоднішнього дня. Клієнтів досить багато. Можливо, ще не встигли надати вам інформацію.
Тобто, значить, з першого червня або тридцять тисяч на квартал, так?
Ні, вже немає триста тисяч на квартал. тридцять тисяч на місяць.
Ні, три... Або чотири наложки, це фізична особа не більше, а які суми загальні?
Не більше п'яти.
Не більше п'яти.
тридцять тисяч на місяць.
тридцять тисяч на місяць і все.
Так. Якщо є підприємцем, рекомендую встановити наш застосунок, зареєструватися як фізична особа, потім відкрити розрахунковий рахунок як ФОП, отримувати кошти саме на розрахунковий рахунок, ліміти при цьому будуть по групі вашого ФОПу.
Дякую. Так, зрозуміло. А каси великих сум е, тоді навіщо відділення Нової пошти?
Не зрозуміло питання.
Ну, у вас є на відділеннях каси великих сум, то тоді люди вже за наложками туди не будуть ходити?
Я не знаю, про які ви карти говорите, це більш за все питання нової пошти.
Е, каси великих сум NovaPay. Каси, каси. От є відділення Нової пошти, і там є каси великих сум.
З цього питання зверніться на гарячу лінію нової пошти.
Угу, добре, дякую.
Гарного вечора.